Вітаю вас, малята! Веселі друзі знов з нами і готові допомагати нам в розумінні власних емоцій, помічати, що відчувають інші, та що робити для кращого розуміння одне одного. Минулого разу ми обговорювали історію Габі та Морквинка про те, що іноді не заважає попросити допомоги. А сьогодні на нас чекає нова історія з веселими друзями про жарти. Чи всі реагують на них так, як ми очікуємо? Влаштовуйтеся зручніше і слухайте уважно. Історія називається «Іззі та пустотливий сюрприз». Того дня друзі збиралися піти на екскурсію до музею. Семмі з нетерпінням чекав на цю подію і через хвилювання втратив друзів з поля зору. Ну, нічого страшного, піду до музею сам. Семмі зайшов до одного залу в музеї, а там щось було заховано під великим простирадлом. Цікаво, що заховано під простирадлом? Здивувався Семмі, обережно рухаючись далі. Це лише скелет динозавра. Як не цікаво, з певною нудьгою подумав Семмі. Але раптом Семмі осяяла думка: а що, якби я міг оживити скелет? Коли Семмі хотів підійти до скелета ближче, пил покрив його з ніг до голови. Ах, апші! Семмі чхнув так, що скелет динозавра зник у хмарі пилу. О, ні! Я, як завжди, незграбний. Сподіваюся, що експонат цілий, подумав Семмі. Щойно хмара пилу розвіялася, Семмі побачив, що скелет перевернуто догори дригом. Семмі спочатку це насмішило, але він вирішив поставити елементи скелета так, як було раніше.
Раптом з отвору в підлозі з'явився новий експонат. І це заінтригувало Семмі. Отакої. Звідки взявся цей експонат? Подумав Семмі. Він зробив декілька кроків, щоб ретельно розглянути експонат. Один, два, три і вуаля! Простирадла як не бувало. Мм, яблуко! Вигукнув зголоднілий Семмі та облизнувся. Фу, воно не справжнє, подумав роздратовано Семмі. Хтось намагається наді мною пожартувати? Вигукнув Семмі. Але ніхто не відповів. Не пройшло й хвилини, як з'явилася інша скульптура. Семмі подобаються такі сюрпризи, і йому цікаво дізнаватися, що заховано за простирадлами. Раптом простирадло почало рухатися. Допоможіть! Тут привид! Семмі злякався і щодуху вибіг із зали. Незважаючи на свій страх, Семмі зупинився. Зачекайте. Привиди справді такі небезпечні? Семмі дещо заспокоївся і зробив декілька кроків уперед. Стоп, стоп, стоп. Що це за дивний звук? Який знайомий звук, подумав Семмі і підійшов ще ближче. Несподівано привид злетів у повітря. Сюрприз! Вигукнув Іззі, скидаючи із себе простирадло. Він був настільки схвильований, що випадково зачепився за колону і впав на підлогу. З тобою все гаразд? Запитав Семмі. Так, усе добре. Лише я винен у тому, що невдало пожартував, відповів Іззі, усвідомлюючи, що Семмі міг страшенно злякатися через його жарт. Коли Іззі впав, Семмі спочатку зрадів. Так йому і треба. Але потім Семмі стало соромно за це почуття. Семмі насправді не хотів, щоб щось погано сталося з Іззі. Він зрадів, що ніхто нічого собі не зламав. Сподіваюсь, що ви уважно прослухали історію і готові її обговорити зі мною та з дорослими, які поруч з вами, допоможуть нам картинки.
Семмі було цікаво дізнатися, що заховане під простирадлами. А коли востаннє вам було цікаво дізнатися про щось нове? Іззі пожартував із Семмі. Чи можете ви жартувати зі своїх друзів чи лякати їх? Коли Іззі впав, Семмі спочатку був радий цьому. Чому, на вашу думку, він зловтішався? На мою думку, тому що Семмі дуже злякався, коли простирадло почало рухатися. І йому захотілося, щоб Іззі відчув на собі, як неприємно, коли над тобою жартують. Семмі стало соромно, що він зловтішався з Іззі. Чому? Семмі не хотів, щоб з Іззі сталося щось погане, і він зрадів, що ніхто нічого собі не зламав. Зрештою, Семмі та Іззі посміялися з того, що Іззі впав. Що робити, якщо ви хотіли просто пожартувати, але налякали когось? Поділіться своїми думками. Семмі роздивлявся динозавра. Часто їх називають драконами. В цьому році популярна іграшка дракон. Пропоную зліпити дракона за допомогою пластиліну. Подивіться, яким різним зображують дракона. Грудку пластиліну стекою поділила на чотири частини. Найбільшої частині надала форму конуса – це тулуб. Також розкачуванням зробила хвіст і лапи. З одного краю лапи здавила, цим краєм вони будуть кріпитися до тулуба. Примазуванням приєднала деталі до тулуба. З пластиліну іншого відтінку зробила пальці на ногах. Голова складатиметься з трьох частин. Нижню щелепу і зуби окремо приєднаю до верхньої частини голови. Додала очі і примазала до тулуба. Додаткові деталі розташовую вздовж хребта дракона до кінчика хвоста. Крильця роблю двокольорові і закріплюю на спині. Такий дракон вийшов у мене. Веселі друзі зацікавлено розглядають його. Чекатиму світлини ваших дракончиків. До зустрічі!